Добрий день! Розпочинаємо тренування з розминки. Виконуємо комплекс вправ для м'язів шиї. Розминка допомагає прогріти м'язи та підготувати їх до майбутнього навантаження, що дуже важливо для запобігання травм. Розминку виконують для збільшення кровообігу, тому що коли ми робимо вправи на розминку перед тренуванням, то кров починає швидше циркулювати, доставляючи більше кисню до м'язів. Розминка допомагає поліпшити рухливість суглобів. Так-так, розминка і розтяжка допомагають зробити суглоби більш рухливими, що забезпечує більший діапазон рухів під час тренування. Ну і розминка виконує психологічну підготовку спортсмена, тому що вправи на розминку – це свого роду сигнал для вашого мозку, що настав час переключитись на режим тренування. Для розігріву плечового суглобу виконуємо вправи. Піднімання та опускання плеч. Стійте прямо, розслабте плечі, підніміть вгору плечі, потім опустіть їх, повторіть десять разів. Додаємо кругові рухи плечами. Також стійте прямо, розслабте плечі, повільно обертайте плечі вперед, потім назад. Повторіть десять разів. Продовжуємо розігрівати наші суглоби. Виконуємо махи руками, вправа ножиці. Розкриваємо руки в сторони, намагаючись максимально їх завести назад. Зігнули руки в ліктях і поставили перед собою. І повертаємо корпус вліво та вправо. По черзі виконуємо махи руками в сторони, максимально заводячи їх назад. Вихідне положення. Стійка, ноги нарізно, руки на пояс. На чотири рахунки виконуємо кругові оберти тазом вліво і на чотири рахунки вправо. Виконуємо вправу по два підходи.
Переходимо до комплексу вправ на розтягування м'язів. Нахил вперед з положення сидячи – це одне з найбільш корисних і ефективних вправ для розвитку гнучкості. Під час виконання нахилів активізується кровообіг у м'язах, тіло стає більш пластичним і гнучким, що в свою чергу покращує ходу і поставу. Сядьте на підлогу, потягніть ноги вперед, коліна не згибаємо. Почніть витягуватись вперед, намагаючись дотягнутись до стопи, і поверніться у вихідне положення. Виконуємо вісім-десять разів. Затримайтесь і зафіксуйте положення. Візьміться руками за стопи і відірвіть п'яти від підлоги. Затримайте це положення. Тримайте десять рахунків. Сідайте на підлогу з ногами в позі метелика. Покладіть руки на стопи. Повільно нахиляйте тулуб вперед, намагаючись доторкнутися головою до підлоги. Затримайтесь на кілька секунд, потім поверніться в початкове положення. Повторіть вправу десять разів. Витягніть руки вперед і зафіксуйте положення. Поза метелика – це поза йоги, яка виконується, сидячи на підлозі з ногами, скресленими перед собою. Щоб виконати нахили, ліву ногу потрібно відвести в сторону і нахилитися вперед, намагаючись доторкнутися руками до підлоги. Це розтягує м'язи на задній поверхні стегна, спини і шиї. Зафіксували своє положення і тримаємо десять рахунків. Наступна вправа. Сидячи на підлозі, ліву ногу відвести у бік, а праву зігнути в колінному суглобі. І заводимо її за спину. Виконуємо нахили вперед, намагаючись дотягнутися животом до підлоги. Фіксуємо вправу і тримаємо десять рахунків. Намагаємось відірвати п'ятку від підлоги і тримаємо десять рахунків. Повертаємось до початкового положення і повторюємо вправу на іншу ногу.
Розтяжка має багато корисних властивостей, які можуть покращити ваше здоров'я, допомогти вам підготуватися до фізичних вправ. Це також може допомогти покращити ваші результати на заняттях фітнес аеробіки. Сидимо на підлозі, ноги як можна ширше розводимо нарізно, руки в сторону. Робимо нахил вправо, намагаючись торкнутися лівою рукою носка правої ноги. І навпаки. Вправа шпагат. Розгинаємо ліву ногу вперед і праву ногу позаду, зігнувши її в коліні. Потім поступово нахиляємось вперед, розгинаючи м'язи ніг. Якщо ви не можете дотягнутися до землі, використовуйте підтримку, наприклад, стіну або стіл. Не забувайте розтягувати м'язи перед виконанням шпагата, щоб уникнути травм. Розминка спини і попереку. Виконуємо вправу кішка. Вставши на карачки, прогинайте спину вгору і вниз. Виконуємо вправу прогиб назад лежачи. Сіли на коліна, потягнули руки вперед. Вправа корзинка. Ця вправа дуже корисна для розвитку витривалості та м'язів спини. Щоб виконати цю вправу, вам потрібно лягти на живіт, підняти ноги, зігнути в колінах і підняти їх вгору, зберігаючи зігнутість в колінах. Потім повільно опустіть ноги на підлогу. Виконуємо наступну вправу. Лягаємо на спину, коліна підтягуємо до грудей. Ця вправа допоможе розтягнути м'язи спини і стегна.
Наступна вправа. Лежачи на спині, з розслабленими м'язами і прямими ногами. Потім піднімайте одну ногу прямо вгору, не згинаючи її в коліні, і утримуйте її в цьому положенні на декілька секунд. Повільно опустіть ногу на підлогу і повторіть цю вправу з іншою ногою. Лежачи на спині, намагаємось дотягнутись коліном лівої ноги в праву сторону. Руки розведені в сторону. Виконуємо вправу на ліву і праву ногу. Лежачи на спині, розтягніть руки вздовж тіла або в сторони. Підніміть обидві ноги, доки вони не стануть перпендикулярними до підлоги. Закиньте ноги за голову, доки ваші ступні не доторкнуться до підлоги за головою. Утримайтесь в цій позиції на дві-три секунди. Повільно поверніться до початкового положення. І наостанок тренування виконаємо вправи заминки. Виконання заминки після тренування допомагає знизити частоту серцевих скорочень, нормалізувати дихання та розслабити м'язові волокна. Нагадую, що заминка – це важлива частина тренування, яку не слід пропускати. Цей комплекс вправ можна виконувати після тренування, щоб зменшити напругу в м'язах та покращити дихання. Наше тренування завершено, і ми раді, що все пройшло добре. Бажаємо вам міцного здоров'я. До побачення!